Часто буває, коли пасічник відкриває сім'ю і не встигає схватити міль за голову. Вона ниряє в дощечку, залишаючи такі сліди своєї життєдіяльності в двох місцях є. Нічого тут страшного немає. Візьміть маленький дротик і просто протикніть насквозь місце входу проволочки, дротика цього. І таким чином ви вбиваєте міль. Проволочку можна загострити, а ні, взяти такого діаметру голочку довгеньку. І все. Вже з цього місця міль більш ніколи не вилізе.